Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Ну і зараз з нами на зв'язку Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, добрий ранок. Вітаємо.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю.
Давайте продовжимо розмови щодо успіхів наших Збройних сил України на Курщині. Зокрема, згодом ми проаналізуємо, що відбувається по всій лінії фронту. От зараз ми з Олегом Лісним говорили про посилення наших переговорних позицій за рахунок успішних дій на Курщині. І цікаво в контексті того, які заяви лунають від представників Кремля, від Марії Захарової, від дивно мовчить у своєму телеграм-каналі Дмитрій Медведєв, але десь там щось говорив, знову ж таки, в такому своєму звичному амплуа, погрожуючи ядерною зброєю. Цікава реакція Лукашенка, самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка, який реагує на те, що відбувається на Курщині, і теж в свій спосіб, в який він це може робити, говорячи, що він не вічний і що білоруси не завжди будуть з ним, він звертається до погроз.
Ну, власне, якщо ми говоримо про Медведєва, ви згадали, я думаю, що це мовчить не Медведєв, там 10 діб він вже нічого не дописував, свій телеграм-канал, це мовчить Путін, тому що йому немає що сказати. Ці хаотичні рухи з російського боку, які відбуваються на Курщині, вони свідчать про те, що є проблеми і великі проблеми не лише у політичному, а й військовому управлінні у Російській Федерації. І, власне, подивіться, як росіяни радіють тому, що частина їхніх військ їм вдалося відійти на протилежний берег річки Сейм до того часу, як ще були підірвані відповідно мости. Ми тут багато говоримо про те, що є певне значення, поки що так м'якенько і обережно, певне значення Курського фронту. Я думаю, що Курський фронт мають сьогодні відкривати і наші союзники своїми дозволами на використання західної зброї для виконання тих завдань, які вже просто напрошуються і є наступними під час Курської операції, тобто це знищення тих самих військових об'єктів, які знаходяться в глибині території Російської Федерації. Бо ми ж бачимо, наприклад, що з того самого Курська летять і шахеди, і з Воронезької, і Курської областей летять до нас ракети. То це наступний етап, який має відбутися. І, звичайно, ми бачимо, як Росія намагається в будь-який спосіб нівелювати ті успіхи, які є у Сил оборони України на Курщині. І це зрозуміло для того, щоб показати, подивіться, ми тут тиснемо під Покровськом, ми вже, як кажуть, ворог у брами стоїть, 10 кілометрів залишилося, а ви полізли до нас на територію.
Цього нам не можна допустити. Якщо ми говоримо про позитивні емоції, вони, звичайно, є на сьогодні. Вони ще знаходяться в такому досить піднесеному стані, але розуміємо з огляду на ситуацію в Донецькій операційній зоні, що ці емоції, звичайно, поступово якимось чином будуть зникати. А з іншого боку, нашим військам в Донецькій операційній зоні, це вже інформація побратимів, операція у Курську, вона додала і піднесення, додала і настрою, і всі прекрасно розуміють, що результат не може бути миттєвим. Можливо, знадобиться декілька ще місяців на те, щоб ми відчули результати Курської операції, загальна мета і кінцева мета якої на сьогодні, слава Богу, невідомо нікому, крім обмеженої кількості людей. І, власне, це стало одним з тих аргументів, які допомогли нам провести цю і проводити цю операцію і надалі. І, власне, цей курська ця операція, вона, ще раз кажу, вона вплине на весь фронт, особливо на Донецьку операційну зону, але треба почекати. Звичайно, хочеться всього набагато швидше.
А чи побачимо ми зміни зараз на найскладніших ділянках? Покровськ, Торецьк – це там, де росіяни мають, ну, поки що ми можемо говорити, що ситуація, вона ніби як стабілізувалася, тому що серйозних просувань росіяни там не мають, але ми не можемо і стверджувати, що в них там нічого не вдається, вони дуже близько від населених пунктів.
Абсолютно вірно, у них вдається. На жаль, ці тактичні просування, вони відбуваються фактично кожного дня, не дивлячись на те, що, наприклад, напередодні під Торецьком наші відбили дуже потужну ворожу атаку. 12 одиниць техніки було задіяно, 10 з них були знищені. Відбивалися наші десантно-штурмові війська, і ворог втратив понад 60 осіб свої солдатів, і, власне, з них там 40, наскільки мені відомо, 200, безповоротні втрати, тобто намагається і далі сунути. І дійсно сьогодні усі ті ресурси, які у ворога є, саме на фронті, він кидає їх в Донецьку операційну зону, це Покровський напрямок, перш за все, звичайно, це Торецьк, а власне там на Курщині намагається власними внутрішніми якимись зусиллями зупинити те, що відбувається. Ми можемо згадати і строковиків, які там відбуваються, а ще більше масово здаються у полон. Можемо згадати, відповідно, деякі підрозділи, які дійсно перекидаються, ну, наприклад, з Придніпровського напрямку нашого перекинуто кілька там підрозділів. Вони незначні за кількістю особового складу, але тим не менше тенденція, кажуть, стала проявлятися, і в тому числі із Запорізького напрямку. Кардинально не впливає поки що на фронт, але в будь-якому разі почалися ці рухи. Наскільки вони будуть потім більш масовими, звичайно, залежить і від ситуації, в тому числі під час проведення Курської операції. А що стосується Донецька, то тут дійсно якась маніакальна у Путіна є мета Я погоджуся з попереднім нашим гостем, паном Альсовим, з тим, що він буде тиснути максимально, класти людей. Ну, вони бомблять сьогодні свою Курську область, вони цього не стидаються, вони її зносять. Тобто, як кажуть, нарешті в Росію прийшов руський мір. Намагаються наші війська вибивати. Тому ситуація поки що, принаймні, залишається надзвичайно складною. Але будемо сподіватися, що в будь-якому разі ми ж розуміємо, що Курська операція – це не просто якийсь рейд по тилам ворога, це перспектива продовження. Відповідно, буде, я думаю, і наступний етап, яким сьогодні ніхто не буде говорити, тому що ніхто не знає. А власне, де воно вистрілить? Я сподіваюся, вистрілить так само, як вистрілило на Курщині, неочікувано для ворога і результативно для нас.
Дякуємо, пане Сергію, за коментарі, за відповіді. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», був з нами наживо.
Дякую вам.
Ми рухаємось.